Привіт юним інженерам! Давайте сьогодні зробимо з вами вогнегасник в банці в домашніх умовах. Є вогнегасники, які працюють з вуглекислим газом. Якщо піну з такого вогнегасника направити на вогонь, то він перестає горіти, тому що вуглекислий газ, він витісняє кисень. Що нам для цього знадобиться? І так, нам знадобиться оцтова кислота або просто оцет, сода харчова, банка для вогнегасника, дозиметр, а також сірники та маленька свічка, яку будемо тушити вогнегасником. Отже, давайте подивимось, як це зробити. Беремо банку. Краще банку брати височеньку або замінити її пластиковою пляшкою. Наливаємо цю пляшку оцту. Не дуже багато, 1-2 см буде цілком достатньо. До оцту додаємо харчової соди. Додаємо поступово, щоб піна, яка буде утворюватися, не вискочила з нашої банки. А тепер запалимо свічку. Готово. Спробуємо затушити свічку вуглекислим газом. А саме вуглекислий газ і виділяється під час хімічної реакції оцтової кислоти з харчовою содою. Перехиляємо банку обережно, щоб не вилити вміст самої банки. Оп. Фокус. Дякую за увагу.